Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
79 пам'яток, які є символами російської або радянської політики, необхідно демонтувати на Закарпатті. Такий список опублікували в Telegram-каналі «Деколонізація Україна». 13 дітей – така кількість першої зміни безкоштовного шестиденного табору «Мій світ можливостей» в Ужгороді. Такий відпочинок організували представники громадської організації «Творчі волонтери» разом із благодійним фондом «Сакура» та міжнародною гуманітарною організацією «Людина у біді. Словацька Республіка». У таборі були діти віком 10-16 років. Для них проводили ігри і квести, розробляли проєкти та їздили на екскурсії. З Петром Піняшком попрощалися в селі Станово Мукачівського району. Про це повідомив на сторінці у Фейсбук митрополит Феодор. За його словами, прощання було 7 серпня біля будинку захисника. Туди прийшли рідні, друзі, односельчани та військові. Петро Піняшко народився у 1988 році. Захищав Україну від російських окупантів у складі 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади. Був солдатом. Загинув під час виконання бойового завдання 4 серпня. Поховали військовослужбовця на сільському цвинтарі. Вічна пам'ять і слава герою. З лейтенантом Андрієм Вовченком попрощалися сьогодні в Ужгороді. Чин похорону відбувся на набережній Незалежності. Туди прийшли рідні, друзі, колеги, військові, жителі громади, представники духовенства та місцевої влади. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Ужгородської міської ради. Там написали, що Андрій Вовченко народився 13 грудня 1988 року в місті Коростишів Житомирської області. Жив та працював в Ужгороді. Був офіцером відділення розвідки штабу. Чоловік загинув 30 липня на Запорізькому напрямку під час виконання бойового завдання. Йому було 34 роки. Поховали захисника на пагорбі слави в Ужгороді. У нього залишилися дружина, донька та батьки. Вічна пам'ять і слава герою. Трьох чоловіків затримали поліцейські за те, що вони увірвалися до будинку і побили господарів. Подія сталася учора, 7 серпня, у селі Порошково Ужгородського району. Про це сьогодні Суспільному повідомила речниця Нацполіції Закарпаття Ганна Дан. За її словами, 35-річного господаря будинку госпіталізували до лікарні. У чоловіка медики діагностували перелом основи черепа. Він зараз у реанімації.
У ході з'ясування обставин, за яких чоловік отримав травми, поліцейські встановили, що його побили за місцем проживання. Окрім цього, стало відомо, що зловмисники нанесли незначні тілесні ушкодження і його матері. Провівши першочергові слідчі дії, правоохоронці з'ясували деталі. Ця подія сталася близько 19:30 того вечора. Тоді група чоловіків увірвалася до будинку, де проживають потерпілі, і почали чіплятися до жінки. На захист матері став її 35-річний син, якому зловмисники в ході сутички завдали множинних ударів по тілу та голові, застосовуючи для цього дерев'яні палиці. Після цього фігуранти побили вікна та пошкодили двері на будинку і втекли з місця злочину. Поліцейські швидко встановили Особи найактивніших учасників бійки. За силової підтримки роти поліції особливого призначення їх було затримано. Це троє місцевих жителів, вони є сусідами потерпілого. І у відповідності до статті 208 Кримінального процесуального кодексу України їх всіх помістили до ізолятора тимчасового тримання. За даним фактом, слідчі поліції внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Йдеться про хуліганство, вчинене із застосуванням предмета, спеціально пристосованого або заздалегідь заготовленого для нанесення тілесних ушкоджень. Найближчим часом затриманим буде повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід. Правоохоронці в суді наполягатимуть на триманні фігурантів під вартою. Наразі тривають заходи, спрямовані на встановлення інших співучасників цього злочину.
40-річна українка намагалася дати хабар прикордонникам, аби ті пропустили до Угорщини її 35-річного чоловіка. Подія сталася у залізничному пункті пропуску ЧОП «Дружба». Про це повідомила речниця Чопського загону Олена Трачук. За її словами, за кордон подружжя їхали потягом ЧОП-Загонь. Під час перевірки чоловік разом з паспортом подав на контроль документи, які підтверджували статус багатодітного батька. Тоді ж правоохоронці з'ясували, що чоловіку тимчасово обмежили право виїзду за кордон через невиконання аліментних зобов'язань.
Дізнавшись, що її чоловікові виносять рішення про відмову у пропуску, дружина спробувала потурбуватися про ситуацію і підкупити правоохоронців. Вона вклала у паспорт чоловіка $900 США і повернула його прикордонникам. Ті від неправомірної вигоди відмовилися, доповіли про випадок керівництву та викликали на місце події співробітників Нацполіції. Таке необмірковане рішення жінки лише додало проблем подружжю. Кошти було вилучено протоколом огляду місця події слідчо-оперативною групою, а хабародавиці довелося виїхати з співробітниками Нацполіції до відділку Національної поліції. У діях жінки вбачають ознак кримінального правопорушення, відповідальність за яке передбачена статтею 369 Кримінального кодексу України, тобто пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі.
79 пам'яток, які є символами російської або радянської політики, необхідно демонтувати на Закарпатті. Про це повідомили в Telegram-каналі «Деколонізація Україна». Там опублікували список пам'яток. Серед них радянські танки, погруддя, барельєфи і зображення радянських солдатів, пам'ятні знаки на честь радянської армії та анотаційні дошки тощо. У дописі також написали, що в Закарпатській області вже демонтували понад 120 таких пам'яток. Понад 4 сотні книг та журналів придбали для Ужгородської публічної бібліотеки. Це книжки для дітей, енциклопедії, українські та зарубіжні видання, що вивчають в школах, а також книги для саморозвитку тощо. На це витратили 100 тисяч гривень. Про це сьогодні повідомили на Фейсбук-сторінці Ужгородської міської ради. Там написали, що гроші виділили з міського бюджету за програмою розвитку української мови у всіх сферах суспільного життя Ужгородської міської територіальної громади на 2023-2025 роки. Наразі придбані книги знаходяться у відділі комплектування та обробки документів Ужгородської публічної бібліотеки, де їм присвоюють інвентарні номери, вносять дані в індивідуальні та сумарні облікові документи, також заносять в електронний каталог. Після цього книжки та журнали передадуть до бібліотек філій.
У гру «Закидай смайликами» грають вихованці безкоштовного табору «Мій світ можливостей». Серед них і Софія Копинець.
В кого більше смайликів, той програв, а в кого менше, той виграв. Дівчата проти хлопців, ну там одна дівчинка щось захотіла бути з хлопцями. Ну так не чесно, хлопці, звісно, перемогли, вони ще кидали після времени. Лагерь мені сподобався дуже, я би ще хотіла, дуже мало. Все було дуже класно. Ми подорожували навіть на Невицький замок, робили там квест.
Карту містичних мрій показує Іван Желябін. Хлопець – вимушений переселенець з Запоріжжя. Розповідає, що перебування у таборі сподобалось.
Тут ми вирізали, що ми хотіли, і просто там щось смішне. Ось хтось все хотів, не знаю. Мені сподобався замок, ми робили квести з Гаррі Поттером, ми ще фоткалися з прапором України.
Участь у першій зміні безкоштовного табору «Мій світ можливостей» взяли 13 дітей 10-16 років, розповідає виховниця Вікторія Землякова.
Спочатку, звичайно, всі дітки були зажаті, але ми змогли з ними зіграти ті ігри, які їх розкриють, щоб вони більш грайливі були. Да, ми їздили і на Невицький замок з ними, їм дуже все сподобалася поїздка. І їздили на кониках, їздили, каталися, там ми кормили кіз. Діти в захваті, кози в захваті від того всього були. Да, займалися, робили проекти, як змінити світ, як би вони їх змінили. Робили, да, карти мрій, і було багато таких активних ігор.
Безкоштовний табір для дітей проводить громадська організація «Творчі волонтери» у співпраці з благодійним фондом «Сакура» та за підтримки міжнародної гуманітарної організації «Людина в біді. Словацька Республіка», розповіла волонтерка громадської організації «Творчі волонтери» Юлія Дуб.
Ми склали таку програму табору, щоб вона в себе включала освітню частину і розважальну частину. Так, у нас були лекції на фінансову грамотність, навіть у форматі такої гри Сергій Важков приїжджав з грою «Лісові комерсанти», проводив. Також у нас була лекція від підприємця, бізнесмена і власника школи Василя Дідичина, який розказував про партнерство, про тому, як будувати партнерство, з якими людьми варто спілкуватися, з якими краще не спілкуватися. Крім того, у нас була тема про блогерство, дуже цікава від блогерки Валентини Васильєвої, яка розповідала свій досвід і давала дітям цікаві завдання. А загалом табор організовують громадська організація «Творчі волонтери» за фінансової підтримки організації «Людина в біді. Словацька Республіка» і також за підтримки благодійного фонду «Фреда» в Україні.
За словами Юлії Дуб, другу зміну табору «Мій світ можливостей» проведуть для дітей з Перечина, а третю – для дітей з Чопа. Оксана Ушакова, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.